Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене буде такий огляд розпродаж. Хочу вам запропонувати деякі предмети посуду і декілька статуеток. Хто цікавиться такими предметами, запрошую до перегляду. Хто із вас, можливо, збирає такі предмети, колекціонує, а деякі користуються такими предметами у побуті, то, будь ласка, подивіться, буде цікаво. Хто щось захоче прикупити, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною по вайберу. Я, як звичайно, поставлю вам свій номер вайберу тут у відео, так що пишіть. І відразу хочу нагадати, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться, хто ще не підписаний на мій канал і кого цікавить саме така тематика. І після перегляду пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво їх почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Ну, давайте розпочнемо. Розпочнемо з посуду. Хочу вам ось показати такий гарненький молочник або вершківник для вершків, для молока. Ось такий гарненький, з ручним розписом, такі квіточки. Навіть тут такі об'ємні є такі цяточки позолотою. Вершківник в гарненькому стані, трішечки є потертость позолоти ось тут на ручці, а так все ціленьке. Ось малюночок із іншого боку. Це у нас Барановка, 50-ті роки. Старенький, але в гарному стані, такий гладенький він, немає скольчиків. В колекцію або в користування дуже гарненька річ. Ціна цього молочника буде 200 гривень. Також іще хочу вам показати ось такий молочник-вершківник, але він уже трішки більшого розміру, більшого об'єму. Це у нас Кремгес, десь, мабуть, кінець 70-х, початок 80-х років. Багато тут позолоти, але тут є потертості. Ось візерунку, потертості візеруночку ми бачимо, а так все ціленьке. Ось на ручки позолота ціленька, обідочок. Ось тут такий обідочок внизу, все ціленьке. Але так як тут є потертості ось позолоти, хай він буде коштувати 120 гривень. Ось. І саме з такого сервізу Кремгес є у мене і ось такий чайничок-заварничок.
Ось. Також стан відмінний, рідна кришечка. На кришці тут навіть така квіточка. Також він ціленький, потертостей майже немає ніде, ось дивіться. І тут ось золото. Може, хіба щось на ручці ось трішечки. Ось такий гарненький заварничок. Буде коштувати 150 гривень. Я вважаю, що це недорого. І він такий ще й величенький, він не маленький. Також хочу вам запропонувати чайник-заварник колекційний. Ось дивіться, такий колекційної форми чайничок. Він дуже старенький. Форму цю називають Рафаель. Клеймо є, це 20-ті роки минулого століття, Баранівка. Дуже старенький, 100 років чайничку. Ну, звичайно, це чайник в колекцію. Є тріщинки ось. Але ж він такий вже старенький, такий вже в нього вік. Носичок ціленький, нема тут скольчиків. Ось на обідочку є невеличкі ось такі щербинки. Кришечка ціленька, з таким отвором. Ручка також ціленька. Ось такий чайничок. Я за нього хочу 300 гривень. Тут на носики, ось на носику також тут тріщинка, але це ж дуже старенький чайничок, і в колекцію він може піти навіть з такими незначними дефектами. Такі чайнички зараз такої форми є вже рідкісними на цей час. Вони дуже дорогі, 300 гривень. Ось такий, без малюночка, біленький такий чайничок. Так що, хто збирає такі чайнички такої форми гарної ручечка, то, будь ласка, пишіть. Також хочу вам запропонувати іще такий глечик скляний, ось гутне скло. Такий гарненький глечик. Так його прикрашає тут оце таке яскраве жовте вкраплення. Придає такої незвичайності в цьому глечику. Він також ціленький, скольчиків ніде немає. Ось такий кувшинчик. І зараз покажу, візьму лінієчку, покажу, яка його висота.
Висота його десь 17,5 сантиметри. Так, і далі я переходжу на статуетки. Ось такі у мене є тут птички, звірятка, зайчики ось. Зайчики такі популярні, популярні серед колекціонерів. В гарненькому стані, тут і позолота, і все-все, і фарбочка, все на місці. Це Полонський завод. Пара буде коштувати 200 гривень. Ось два зайчика коштують 200 гривень, без дефектів. Далі ось така синичка статуетка, також гарненька, ціленька, клювік ціленький, хвостик ціленький, є клеймо. Це стара городниця. Ось така гарненька статуеточка. Можливо, хтось саме збирає пташків. 250 гривень. Так, далі ось така статуетка. Це фазан, мабуть, да? Кобальт з позолотою. Тут ось є таке золото, промальовочки такі вручну. Це також стара городниця. Буде коштувати 200 гривень. Ось такий фазанчик гарненький. І білочка. Також вона без дефектів, все ціленьке, вушка. Ось така гарненька статуеточка. Також 200 гривень. Клеймо городниця. 200, 200, 250 і пара також 200. 120, 200, 150, 300. А за глечик забула вам сказати ціну. 200 гривень. Ось така сьогодні у мене розпродажа. Так що, кого що зацікавило, я вважаю, предмети гарненькі.
Ціни адекватні, так що пишіть кому що. Пишіть мені на Viber. Хто не може написати на Viber по якійсь причині, то вже тоді телефонуйте. До нових зустрічей і всього вам найкращого. Пока-пока!